Коли ми говоримо про те, що буде відбуватися далі з Україною, яка зараз є, ну, по суті, от, одним із найбільших реперних точок взагалі в усьому світі, і, зокрема, щодо того, як далі буде діяти або не діяти Трамп, як всередині країни, між іншим, так і зовні, то зараз найважливішим буде те, як на це зреагують три фактори. Перше – населення і які будуть рейтинги Трампа після всього того, що відбувалося, відбувається і буде відбуватися. Якщо вони почнуть падати, він змушений буде реагувати. Якщо вони будуть як мінімум стабільними або триматися в межах похибки, там 1-2% туди-назад, він точно нічого не буде міняти, він далі буде йти так, як він це робить. Другий момент – це наскільки республіканська партія залишиться цілісною в підтримці Дональда Трампа, наскільки вони будуть об'єднаними навколо нього. І третій фактор, як на все те, що він робить, будуть дивитися і спонсори республіканської партії. Оці три фактори <clears throat> можуть стати або стримуючими, або навпаки такими, що розв'яжуть руки Дональду Трампу. Справді, його оточення більше не зможе йому, як це було вперше в його каденції, говорити про те, що не треба виходити з НАТО, і питання не тільки в грошах, тут є політика, це трошки більше, ніж гроші. Але запобіжником головним на сьогоднішній момент є, власне кажучи, воля народу, <clears throat> яка підтримується величезною кількістю вільних ЗМІ. Це питання республіканської партії, яка є інституцією. Попри все, це не просто люди, які прийшли там і, ну, за закритими партійними списками, як говорилося у нас раніше. І це, безумовно, спонсори, які, крім всього іншого, вони дивляться на своє реноме як бізнесмена, а не тільки на гроші.